Снігова лавина ще квітує. Нам в цьому році пощастило з температурою, <laughs> тому що коли невисока температура, вона буде довше квітувати. В минулому році у нас було спекотно. Навіть я на цьому килимі лежала в сарафані, там щось вам розповідала, є у мене сторіс. І вона дуже швидко відквітла. Буквально за 10 днів, а напевно і за тиждень відквітла. Тут вона при такій температурі, плюс 12, плюс 15, може квітувати 3-4 тижні. То зимостійка, мінус 34, напевно, вона витримує. Дивіться, тут навіть альбіція проривається, сіянець. Ну, контролюю, бачите, як вона заповзає. Отут вже сосна, отут вже де буде заважати, буду потім обрізати. Камінчики, як вона культурно оце обходить. Тут, тут. Ну, рослинка супер. Де купити, багато пропозицій від інтернет-магазинів. Шукайте і ви знайдете.